Привіт, друзі! Щойно прийшла із прогулянки, з магазину, з прогулянки. У мене прогулянка в магазин. Купила собі полуниць, буду смакувати сьогодні. Зараз в мене по дорозі виникла ідея показати вам свою поличку. Поличку. Тут є парфумки, якась є косметика, бо я хочу на ній прибрати. І мені треба якийсь, знаєте, копнячок <laughs> для того, щоб я це зробила. Я знімаю свої окурави, як колись називала окуляри моя донька. Знімаю свій кашкет і починаю вам показувати. Ще зараз куртку зніму. Отже, друзі, поїхали! І на найвищій поличці у мене Ніна Річі «Зелене яблучко». Люблю ці парфуми, мені вони подобаються, вони свіженькі такі, яблучно-мускусно-квітковенькі, на літо будуть прекрасні, хоча вони прекрасні завжди. Я вже достатньо тут, друзі, зносила. Ось тут ось ця межа, де є парфуми. Думаю, до мене приїде в цього літа моя донька, і думаю, вони їй сподобаються. Крім того, що парфуми мені подобаються, мені ще дуже подобається флакончик. Це такий дуже приємний матово-зелений якийсь розбілено-зелений колір, от лягає мені на душу. А це <laughs> просто гарбузик. Тут ось він, це від чогось я його відірвала. Але мені також дуже подобається цей колір і сам гарбузик. Це така тема трошки хеллоуінська, але нехай стоїть. А там ззаду в мене маленькі свічечки такі. Не знайшла я для них місця, треба в якусь коробочку буде поскладати. І ось це я купила нещодавно теж на якійсь купі розпродажів за щось там євро чи пів євро, не пам'ятаю, якась така була ціна дуже приваблива. Це такий шимер, пахучий шимер. Тут написано, що пахне виноградом. Ну, так собі він пахне виноградом, але гарно виглядає на тілі під літнім сонцем. Тут немає таких блискіток окремих, це така бризкалочка. І флакончик мені подобається, теж такий колір приємний, тому я його і виставила ось сюди, ну і ще й для того, щоб влітку користуватися. Далі наступна поличка. До речі, поличка, це ось я на тему купила. Ось така поличка, дуже зручна. Можна використовувати куточки, кутки, вугли з користю. І на неї достатньо багато влазить і дуже зручно. Вона збирається, вона була розібрана такими частинками, детальками. І вона з детальок збирається, якщо хтось щось таке шукає, то я вам рекомендую. Не пам'ятаю, скільки коштувала, ну, досить мало. Наступна поличка – це Шопар Happy Бігарадія, насіння моркви, чи морква просто, там морква просто, здається, вказана.
Мандарин чи апельсин, апельсин, здається. І бігарадія, по-моєму, це якийсь вид апельсинів чи мандаринів, вид цитрусових, таких солодких цитрусових. І ось це солодкі цитрусові, морква і таке щось, кардамон, здається, там ще є. Ну, такий нетиповий цитрусовий приємний запах. Бачите, скільки вже зносила. Ззаді ми бачимо, виглядає Гуччі ромашка. Не пам'ятаю, як там вона називається правильно. Ось половину я вже зносила. У мене тридцяточка. Колись мені вона так зайшла. Memory, щось там, погано я бачу без окулярів. Колись дуже мені зайшла, і я просто на ніч не могла заснути без цього запаху. Ну, це я трошки перебільшую, звичайно, що не могла заснути, але дуже приємно було в ньому засинати, в цьому запаху. Ви знаєте, хочу його поновити, бо він то там у мене стоїть, але я дуже давно ним не користувалася. Зараз я його на себе напшикаю. Так, це літній, приємний, літній кремовий такий аромат. Пахне аптечною ромашкою. Якщо ви знаєте, що він має пахнути аптечною ромашкою, то він вам і пахнутиме аптечною ромашкою. Там ось ззаду від Туз донька мені подарувала таку тридцяточку. Гарний флакончик, гарний колір. Як бачите, я адепт <laughs> кольорів, я візуал. Крім того, що на нюх сприймаю, зараз чхну. Ой. Будь здорова, дякую, будь ласка. Так от, крім того, що я люблю сприймати речі якісь на запах, то я ще і дуже залежна <laughs> від кольорів. Подобаються мені гарні кольори, гарні ті, які для мене гарні. Для вас вони можуть бути не гарні, а для мене вони гарні. Туз, той, що там ззаду виглядає з ведмедиком, це такий запах, там гуава є, екзотичний фрукт, квітково-фруктовий запах, але такий трошки нетиповий, трошечки такий, знаєте, з екзотичним ухилом, приємний. І тут є така свіжість. Тут є і солодкість, і свіжість, і квітковість, і фруктовість. Такий він. Він сподобається багатьом, я б сказала. Не дуже стійкий, але приємний. Акваколонія одна із найкращих акваколоній від 4711 одеколончик. Це Pink Pepper and Grapefruit. Я взагалі дуже люблю грейпфрути, і все, де є грейпфрути, це воно, знаєте, моє. Гарна пляшечка, гарний колір, гарна колонь і дуже гарний запах. Червоний чи рожевий ось цей перець, він такий Дає таку приємну терпчинку-свіжинку, яка не занадто така якась гірка чи неприємна, а саме от таке, що подобається. І також сподобається багатьом, звичайно ж, запах не тривкий, але дуже приємний зранку, як поливашка піде. І ось люкс із люксів, Miss Dior Blooming Bouquet від Dior. Це теж той аромат, який сподобається усім. Такий безпечний. Безпечний. Боже, забула, що означає це слово. Правильно, безпечний аромат. Тобто ви нікого ним не задавите, він ні в кого не викличе нападів задухи, ну це те саме. Хотіла сказати алергія, але алергію може викликати будь-що, будь-який компонент. Ну, загалом це ось такий парфум, розрахований на максимально широку аудиторію споживачів. Тобто, я не знаю людей, яким він може не сподобатися. Це півонія, легенька трояндочка трошки, весняні квіти, букет весняних квітів з мускусом, із такою свіжістю, дуже гарно сприймається навесні та влітку. Дещо він, ви знаєте, схожий на Bright Crystal, рожевий ось цей кристалик їхній від Versace. Дещо схожий, але має таку певну якусь своєрідність. У мене це вже новенький флакончик із ось таким бантиком з тканинки, з парчі. А раніше були бантики у них такі просто металічні. Якщо не пробували і любите просто гарно пахнути, а вам не потрібно кожен день нюхати щось нове і інакше, і не таке, то тоді от рекомендую. Або на подарунок це один із безпрограшних варіантів. І престижно, бо нібито як Dior, і подобається справді багатьом. Наступна поличка. І у мене тут La Tulipe від Byredo. Великий флакон, сотка. Чи що у мене тут він? Так, не бачу, скільки це. Да, сотка. Ну, ви знаєте, ось недавно зловила себе на думці, що я чомусь ним не користуюся. Взагалі, у мене якась оця чи психологія бідності, чи що це таке в мене включається. Дорогими парфумами, як от Blooming Bouquet, La Tulipe, я ними не користуюся. Вони стоять, я знаю, що вони гарні, а я користуюся якимись, знаєте, такими сумнівними. І бажано, щоб вони були ще й недорогі, ці сумнівні. Подумавши так, я вчора нанесла на себе цей La Tulipe і чула його цілий день. Тобто він, хоч і не бронебійний, ну тобто він не заполоняє собою усе, але він достатньо дифузний.
Він триває дуже довго, цей запах. Він стійкий, справді стійкий, друзі. Не дарма такі гроші ми платимо. Ну, я його купила на сайті уживаних товарів, тому я не дуже великі гроші заплатила, але все одно це парфумерія Byredo, парфумерія дорога. Чим пахне? Пахне тюльпаном, пахне ось цими жовтими такими тичинками з пилком, які знаходяться всередині тюльпану. Такими звичайними тюльпанами пахне. Не повними, бо повні тюльпани пахнуть так трошки. Ну, вони як виглядають трошки, ніби трояндочка, так і пахнуть трошки в той бік. А ось такі звичайні пусті, порожні всередині тюльпани із крупними тичинками і з жовтим пилком. Ось тут ось такий запах. На початку, на старті мені ще й добре чути бузок. Такий трошки бузковий запах. Але потім ось цей аспект бузку розвіюється, і ми чуємо тюльпан і уявляємо собі його. Далі у мене модне віяння Bois Imperial від Essential Parfum. Що ж це таке з моїм цим язиком? Десяточку я собі купила, на осліп купила десяточку. Хотіла просто попробувати, але оскільки все одно за пересилку треба було платити гроші, і я понадіялась, що він мені сподобається, бо всі його хвалять, то я взяла собі десяточку, а не 2 мл, і я ним не користуюся. Він для мене трохи теж задушливий, так як і Ганімед. У мене Ганімеду є 2 мл чи 5, ну, менший якийсь об'єм. І я ним теж не користуюся, він занадто сильний для мене. Bois Imperial трошки менш задушливий, і він трошки вологіший, холодніший. Думаю, що я спробую його все ж таки носити, але буду по одному пшику кудись там наносити. Клої виставила в туалетній воді, хотіла його продавати. Здається, це туалетна вода. Зараз я не можу перевірити, бо я не бачу. Тут таким шрифтом написано. Думаю, що це туалетна вода, бо мало використано. Хотіла продавати, бо в мене не тому, що не подобається, а просто в мене є в парфумованій воді, вони схожі дуже. Трошки, звичайно, відрізняються, не одне і те ж, але по звучанню схожі. Але потім поносила і вирішила, що не буду його продавати, буду його носити далі. Виставила, але теж пару разів напшикала і більше не пшикаю. Взагалі, в мене така якась неправильна тенденція. Я все, що виставляю собі так під руки, це все я потім забуваю і перестаю ним користуватися. Лізу в шухляди, шукати щось, знаєте, таке Те, що давно не виймала. Далі в мене тут улюблений мною Лавлі від Сари Джесіки Паркер. Дуже красивий аромат. Тут такий це квітковий аромат. Ну, я не знаю, може він там і як шипр позиціонується, чи як фужер, чи як що, бо тут є лаванда. Але ця лаванда не дуже відчувається, ну тільки якщо принюхатися, вона просто дає такої родзинки, додає цьому аромату. А що тут найбільше відчувається, то це мускус. І це мускус схожий на ті мускуси, які ми відчуваємо в Нарсісо Родрігесі, але вони тут, ці мускуси, чи цей мускус більш такий прийнятний. Він потом тут не пахне, якщо дехто, зокрема я, чорного Нарциса Родрігеса сприймає як такий потнявий аромат, от мені чути там потом, то тут я ніякого поту не відчуваю, тут все прекрасно, все збалансовано. Теж виставила, теж не ношу, ну, бо я і так знаю, що він гарний. І ось там на самих задворочках у мене ось тут залишки молекули Escentric Molecule. Escentric перша молекула. Був флакон повний, цілий, колись теж купила на розпродажі за дуже невелику ціну, на осліп купила. Не знала ще, що це таке. Десь на зорі свого захоплення парфумерією. І ось бачите, як гарно він мені зайшов. Він не так, щоб дуже був відчутний, нанесу, поновлю, але його дуже добре комбінувати із іншими парфумами. Він якось голосні парфуми трохи згладжує, чи різкі згладжує, а такі тихо, які звучать тихо, ніби як підсилює. Подобається мені і як самостійний парфум, і як до чогось додавати, до будь-чого можна додавати. Чим мені пахне? Ну, для мене це такий деревинний запах. Я не пам'ятаю, яка вже там молекула в цьому есцентрику першому. Ісо є супер, здається. Запах такий нейтральний деревини, свіжого спилу деревини. Далі у мене така поличка не парфумерна. Тут у мене, значить, мій любимий лак для нігтів польський. Що тут у нас? Ательє Руж. Це такий, можна сказати, для французького манікюру. Ну, я просто, як лак без кольору. Просто таке покриття робить нігті блискучими, ніби такими доглянутими. Часто ним користуюся. Далі Yves Saint Laurent помадка така червоняста, коралово-червона. І два бальзами для губ. У мене вони розкладені, ці різні бальзами для губ по усій моїй квартирці, тому що я для себе зробила відкриття, що якщо часто користуватися бальзамами для губ, які б вони не були, ці бальзами для губ, то губи в значно кращому вигляді тоді не так тріскаються і не такі Ну, не така, не облазять. Оця шкірка суха не облазить. Губи зберігаються у гарному стані. Боже, я щось таке кажу, що, знаєте, я не знаю, я завжди як дивлюся когось, думаю, боже, ну що вона меле? Ну, не завжди, а як людина щось таке каже, думаю, боже, ну що вона меле? Ну хіба це не можна якось свою думку <laughs> виразити? А коли ти сам починаєш говорити, ти ніби хочеш максимально влучно сказати, але щось таке починаєш сам молоти. Я, до речі, перепрошую за пил, як я сказала, що я саме планую тут прибирати, витирати, тому пил присутній. Далі в мене такий контейнер для ватних дисків, вже майже порожній, треба його поповнити. І краплі та гель для очей. У мене, як я вже згадувала, дуже сухі слизові. І очі також дуже сохнуть, і ще вони в мене дуже великі, я якось так сплю. У мене очі трошки привідкриті, такий кошмар, знаєте, для тих, хто спав би зі мною разом. Але я сплю сама, тому нікого не лякаю. Я пам'ятаю, в гуртожитку дівчата лякалися, просили мене вночі закривати очі. Ну, але я закриваю скільки можу. А очевидно, коли сплю, то трошечки так підвідкриваються мої очі, і там видно білки. Я уявляю, як це страшно, але нічого з цим зробити не можу. Далі в мене, тут не показала вам на попередній поличці, ось такі упаковочки. Написано тут Джолсе чи Джолс. Це такий інтернет-ресурс, сайт, на якому я замовляю корейську косметику з Кореї. І це у нас такі папірці, дуже тоненька така, ось такі, ніби як калька, тонесенькі, для того, щоб промокувати зайвий піт. Я зазвичай забуваю про них, але коли я згадую, то вони дуже зручні, ці штучки. Так в сумочку вкинути, в такому пакуваннячку. І вони дуже гарно насправді вбирають зайвий піт та зайвий жир із, наприклад, з носика, де там у кого з чола, в кого виділяється. І остання поличка. Так, це ж я вам тільки що її показала. Ось ця остання поличка. Тут у мене затисався Catrice Liquid Camouflage в 20-му відтінку Light Beige Concealer. Гарний. Я користуюсь, мені подобається. І добре, що він не дуже світлий, він свою роботу знає, працює. Інколи, коли я макіяж не роблю, але потім десь іду, або не йду, або потім раптом мені хочеться просто мати якийсь не такий втомлений вигляд, то я собі просто наношу ось цей консилер на свої кола під очима. Далі ось такий SPF 50+.
Так, це я хочу тут мукаю, тому що я хочу щось прочитати, але нічого я тут не можу прочитати. Це тінтований SPF. Спробую вам показати. Від бюджетного бренду Revuel. Просто взяла на пробу в магазині Normal. Тінтований. Це ось він, бачите, такий бежевий. Ну, він зараз на камері виглядає дуже темним, але він таким не є. Він просто надає такого легкого відтінку шкірі. Ну, SPF як SPF, нічого сказати не можу. Я його брала із собою в поїздку, бо я не брала ніякої такої декоративної косметики. Ну, не ніякої, там дуже трошки брала. І цей SPF я брала і як SPF, і як тональний крем. Далі в мене, друзі, такий від цієї самої фірми, від цього самого бренду Revuel. Просто спрей для фіксації макіяжу. Просто люблю всякі спреї для обличчя, тому їх беру і для фіксації макіяжу, і для зволоження. І наступний від бренду W7 для зволоження, якийсь тут ось з кавуном. Не дуже я люблю запах кавуна, але... Далі цей самий бюджетний бренд W7, не знаю, для чого в мене тут ці тональні основи, я їх просто зараз звідси і заберу. Гарна тональна основа від бренду W7. Для мене занадто світла, але загалом мені дуже сподобалось, як вона лежить на шкірі, її не видно і вона цілком достойна. І ось ця також тональний серум, нейтральний в 40-му відтінку. Для мене трошки темнуватий тінт серум від Catrice, але загалом продукт мені дуже сподобався. Теж гарно лежить на шкірі і можу рекомендувати з піпеточкою. Такий заберу звідси, поставлю поки що на поличку вище, а потім викину. Не викину, а перенесу, переставлю, <laughs> викину. Так, це я вам вже показала тінтик. Це також від Face... Що тут? Face Facts. Face Facts. Такий бренд. Я так розумію, вони роблять копії на Charlotte Tilbury, на якусь таку косметику дорогу. Ну і це просто фіксуючий спрей, нічого такого. Щось там я від них ще купувала, тому що це було дуже дешево. Це мої пробнички, які дають періодично в магазинах, де я купую. Я зазвичай їх використовую. Це просто я їх далеко запхала і тому не використала. Можемо подивитись, що в мене тут є. Жая, може не так, може Зая чи Жая читається цей бренд, я не знаю. Це польський, здається, бренд. Нічний крем. Треба намазати на себе якось уночі. Далі вже йде дорожче. Оле Генріксен. У нас тут у Фінляндії популярна ця косметика. Мені не раз її продавчиня хвалила. І це у нас є така серія Яка Banana Bright Eye Cream. Крем під очі. В мене був такий крем, непоганий крем, ну нічого він радикального з моїми очима чи з моєю шкірою довкола очей не зробив, але жодний крем не робить нічого радикального з моєю шкірою довкола очей. Денний крем від Зая чи Жая. CeraVe лосьйон зволожувальний, денний написано. Далі знову ось ця Зая Жая, вітамін С, Б3, ніацинамід, нічний крем. Так, треба це все повикористовувати, щоб воно мені тут не валялося. І знову Зая Жая. Щось тут Lifting Solution Day Крем. І навіть SPF 10. Добре, покладемо його отут, хай зверху в мене отак лежить. І тут у мене двоє парфумок. Це мій одеколонистий одеколон від дивного бренду Fleur de Mayo. One Note серія, називається Green Tea. Це ось такий одеколон у класичному розумінні цього слова. Я таке люблю. Для мене це зранку незамінна штука. Користуюся, як бачите, вже зносила багато. 100, по-моєму, мілілітрів. Так, у мене тут. І одна з моїх улюблених лаванд Елізабет Арден Green Tea Lavender. Купила на осліп випадково, і дивіться вже, скільки в мене пішло. Це теж такий одеколончик. Він дещо у чоловічу сторону, це фужер. Але я не можу, я ним з задоволенням освіжаюся, цим одеколончиком. Це туалетна вода взагалі-то, а не одеколон. Але такий запах одеколонистий дещо, менш одеколонистий, ніж у цього. Є там ось цей вайб зберігся зеленого чаю класичного від Елізабет Арден, але додана ще фужерна лаванда. Тут лаванда зовсім не така, як у Лавлі. У Лавлі солодке. Ну, не можна сказати, що це лаванда солодка, а сам аромат солодкавий із запахом, з припахом лаванди. То тут лаванду чути краще, і вона тут, і тут у ароматі немає зовсім, ну не зовсім, тут є трошки квітковість, але солодкавості немає. Тут фужерна лаванда така більше. Отже, і що я ще вам можу показати? І тут у мене зовсім на такому споді є ось така батарея ароматів, яку я виставила для наступного, це вже чимось запачкала, треба вже випрати серветку. Для наступного свого відео. Це бренд Lacovent. Я забула, як він називається зараз правильно. Раніше це був Lacovent de Minim і щось там далі, а тепер Lacovent і щось там Maison, Parfum, щось таке. Французький бренд, Причетний до нього Жан-Клод Елена, дуже відомий парфюмер із таким знаним іменем, іменитий парфумер. Багато цих ароматів створив він сам. Зокрема, наскільки я знаю, ось цю серію, то він всі створив. Це серія, хотіла сказати, колонів, але, напевно, вони позиціонуються як туалетні води, а може по-різному вони позиціонуються. О, Аква, серія Аква. І хочу прочитати я, але я його не прочитаю, дорогі друзі. Що тут написано? Чи це колонь, чи це туалетна вода. Я не бачу, якщо ви бачите, то бачите, бо я не бачу. Пізніше я подивлюся і у відео, в якому буду вам про ці аромати розповідати, розкажу. У мене їх насправді більше, це не всі мої аромати від цього бренду La Coven. У мене, щоправда, тільки з двох лінійок є аромати. Це ось такі чорні пляшечки. Всі однакові. Вони не чорні, вони якісь темно-зелені чи темно-коричневі. Але вони сприймаються як чорні. От. І у мене в ось таких прозорих пляшечках серії Aqua. Розкажу про них вам у наступному відео. А зараз всім bye-bye!